Доброго дня, я всіх вітаю, хто завітав на мій канал Parfum Emotion. Це я знову з вами Антоніна. Сьогодні хочу з вами поговорити про таку гарну тему, про парфуми. Кому подобається, залишайтеся, набирайте собі каву, чай, сідайте, трошки порозмовляємо про різні парфуми. Сьогодні хочу, така тема в мене назріла, хочу з вами поговорити про топ-10 жіночих парфумів, які завжди у моді. Аромати, що не старіють із часом. Я деякі підібрала, тут виставила і хочу з вами порозмовляти про них. Ну, що я можу сказати? Є аромати, які не зникають із сцени навіть тоді, коли змінюються тренди, з'являються різні нові композиції. Мода завжди диктує нам зовсім іншу естетику, зовсім інші вподобання різні. Це ті самі парфуми для жінок, що створюють ауру впевненості, стиль та індивідуальність. От кожен аромат, він має такі властивості створювати нам імідж, підкреслювати нашу індивідуальність. Також одні аромати ми можемо надівати на працю, інші десь там на прогулянку. Вони різні, от різні всякі аромати, і нам завжди хочеться якісь нові, гарні, прекрасні, тому що мода міняється, час міняється, вподобання наші різні міняються, і нам все время щось хочеться нових, так як емоції, так як різне задоволення. І що я ще можу сказати? Це ті самі парфуми для жінок, що створюють нашу ауру, вони створюють нашу впевненість, стиль нам. Їх обирають, ви знаєте, парфуми ми ж обираємо не тільки за гучністю, а так само за шлейф, за стійкість, за його звучання цього парфума. Одні полюбляють квіткові, другі полюбляють солодкі, гурманські, треті зовсім по таку нішу, щоб от чим таким благоухало, як кажуть, незвичайним. Ну, що я можу ще сказати? Кожен аромат відкривається за своїм характером. Є повністю такі, що можуть злитися з людиною і підкреслювати її гармонію, її настрій. І другі аромати можуть піднімати її настрій. А деякі парфуми, ви знаєте, нанесеш на себе, а вони навіть вас в депресію зайнять. Ну, є люди, що полюбляють навіть депресію, вони полюбляють сісти, медитувати, от, насолоджуватися, от, поринуть у себе. От бувають і такі аромати теж, багато кому такі подобаються. Аромати, воно ж як оце, як хороша музика, як прекрасний якийсь ювелірний витвір мистецтва, як картина, як вино дороге, як прекрасна жінка, так як прекрасний якийсь там птах чи звір, природа. Ну, це ж емоції, це емоції. І ви знаєте, у переліку от багато різних ароматів буває, дуже багато ми привикли, що асортимент дуже великий. Парфуми нерідко говорять, ви знаєте, що аромати Стає так, як наша нескінченність. Ми як надягаємо на себе аромат, десь виходимо, і він так як продовжує нашу я, так як продовжує наш характер, от підкреслює, ви знаєте, універсальність кожної людини. Ви знаєте, я підібрала підборочку таку, от таких класичних ароматів, що час проходить, все минає, а вони як були, так і є. Як їх полюбляли, так їх і полюбляють різних там ароматів, модних, всяких. А от класика як була, так вона і осталася. І в класиці завжди переважає гармонія, структура аромата самого, без надмірної солодкості чи різкості. От класичні аромати, вони переважно без оцієї сильної різкості, сильної солодкості, вони класичні, в них все в міру, як то кажуть. Шлейф, який запам'ятовується, але він не домінірує, він от такий легкий, настоящий, підкреслює індивідуальність кожної людини. Якщо це квітковий, то він квітковий, якщо він гурманський, то він гурманський, якщо деревина чи там якийсь той, він буде тільки такий. Баланс деревних, квіткових або цитрусових нот обов'язково буде присутствувати у класичних композиціях. Так само буде композиція, що розкривається у деяких етапів, а не вибухає одразу. От вони отак розкриваються поступово, класичні аромати. Вони не будуть вибухати різко або ще якось. І ви знаєте, от зараз я підібрала підбірочку, у мене всіх немає, 10 ароматів, що завжди, завжди будуть от в моді. Вони були, є і будуть. Це не рейтинг, а добірка тих композицій, які стабільно тримають високі позиції серед покупців, серед моди, серед як кажуть, почитателей, серед старших, середніх і молодих людей. Їх полюбляють як стилісти, так і самі прості от почитателі, люди звичайні. Ну і перше у мене буде, знаєте, Chanel Coco Mademoiselle. От у мене є Chanel Coco Mademoiselle. Це ж класичний аромат. Він прекрасний. У ньому дуже багато цитру. Ви знаєте, він такий легкий. Він такий легкий, але з такою благородною класикою. Тут в міру цитрусовий такий початок, дуже багато всередині квіткового серця такого. І в нього такий чисто дерев'янистий, чисто дерев'янистий такий шлейф. І він підходить для щоденної елегантності такої, можна в офіс, можна до елегантного вбрання надіти, навіть на вечірку. Ну і такий солодкувато, дерев'янисто, квітково, легенько цитрусовий відтіночок відображає. Другий я підібрала DIOR J'ADORE. Від Dior от J'adore. Але в мене Абсолют.
Теж дуже гарний, прекрасний аромат, але він виглядить так, я щоб хто не знає як, я так підібрала, щоб приблизно ви бачили. В мене був колись класичний, але зараз в мене остався Абсолют, а той закінчився. Але що я вам скажу? Оцей аромат, він так, як от, знаєте, ну, от він в своїй такій чистоті, в своїй такій красоті, у ньому дуже багато жасмину, іланг-ілангу, троянди. Він створює ефект ну, такої доглянутої, гарної, привабливої, ніжної такої паняночки. Красивущий такий аромат, такий ніжний, прозорий, такий весняний, літній, дуже гарно навіть зимою, коли наносиш, він зразу підкреслює елегантність своєї носійки цього парфума. Прекрасний аромат, така безвічна класика, завжди був вподобанні наших бабусь, мам, наших дітей. Я навіть думаю, і внукам він буде теж подобатися. Потім в мене в добірочки буде Lancome La Vie Est Belle. La Vie Est Belle в мене був невеличкий, закінчиться, він дуже солодкий для мене. Я придбала собі від Lancome Est Belle розу. Тут роза, дуже багато роз, така вона ніжна, все, але ми зараз поговоримо про класичний La Vie Est Belle від Lancome. От сам класичний, він дуже такий м'який, солодкий, він прям став іконою, як вам сказати, ванільності, ірису та пачулів. І він дуже збалансований, він дуже звучить так яскраво, привабливо, жіночно. І він так як ікона, знаєте, такої жіночності, такої солодковості. Тут така красива троянда в ньому. Він такий, як вам сказати, от такий спокусливий, от спокусливий, ніжний, прекрасний, такий сексуальний, дуже красивущий аромат, теж класичний, нічому не вступає, всі лінійки, там вже дуже багато різних ароматів, але я вам скажу, хто раз відчув цей аромат, буде все время вертатись до нього, він хотітиме цей аромат, дуже прекрасний такий аромат. Потім четвертий в мене в добірочці йде Yves Saint Laurent Black Opium. От Black Opium в мене був теж невеличкий, закінчився вже. Зараз в мене поки що ніякого немає, може з часом я ще придбаю, але я його знаю. Дуже спокусливий, дуже гарний, прекрасний аромат, у ньому дуже багато, знаєте, вирізняється такої кави з ваніллю. Отакий ванільно-кавовий аромат.
Дуже багато білих квітів, такий, як, ну, в такому сучасному обрамленні, і там кава з квітами, і з такою ванільністю, от Black Opium, він дійсно як опіум. Ну, він мені трошки здається аж вульгарний. Ну, такий вульгарний, більш такий молодіж, там на дискотеку десь, але й на зиму, на таку, знаєте, на хутро, на шубку нанести теж прекрасний аромат, дуже гарнющий. І от начебто ми звертаємося до другої лінійки от цього бренда. Але все одно, ви знаєте, до класичного опіуму хочеться вернутися, тому що він дуже прекрасний. Ви мене вибачте, може, в мене вимова трохи погана, я погано слова вимовляю і назву, тому що я зараз лікую зуби, в мене от брекети, вони дуже мішають мені розмовляти, вони мені шепелявість роблять. Так що вибачайте вже, якщо я ж там неправильно трошки вимовлю назву самого аромата чи там бренда. Потім у мене в добірочці йде Георгіо Армані Усі. У мене від Георгіо Армані Усі, ось дивіться, осталося вже цю колпачок я десь загубила, кришечку, тому що він вже в мене закінчився. Тут може одна там капелиночка ще є, але теж дуже прекрасний аромат. Оцей аромат я би повторила, він мені дуже сподобався. І ви знаєте, що я його підібрала? То що от у Георгію Армані Усі він теж класичний, там вже багато теж додали різних, але там то солодкуваті, а тут все в міру в цьому ароматі, от все в мірі. Тут запах жіночності з характером таким. Тут дуже гарний ірис, фрезія, пачулі і прекрасна така, ви знаєте, чорна смородина, яка постійно домінірує, постійно підкреслює жіночність і сексуальність, привабливість такої прекрасної, ніжної, гарної паняночки. Буде так гарно дивитись кругом. І в офіс, і на працю, і на прогулянку, і в ресторан, і літом, і зимою, і на новорічне свято, і на 8 березня, і літом десь в відпустку. От він міняється, от він буде кругом дуже гарно дивитися і дуже стійкий він, але не шлейфовий. Він як кокон буде вас огортати, і ви будете себе дуже гарно почувати в цьому ароматі. Такий, ви знаєте, якось такий стримано, глибоко ніжний аромат. Ну, так би я його характеризувала. Потім іде аромат. У мене від Chanel дуже багато є ароматів різних, але сьогодні б я хотіла поговорити про такий аромат, як Chanel Chance Tender. От іменно Tender. Це такий кругленький він у нас, Хто знає, я думаю, багато хто знає, такий розовий флакончик у ньому, він такий, там написано, що багато дуже трояндів, але я в ньому відчуваю, ви знаєте, таку ніжність у чистому вигляді, отаку ніжність у чистому вигляді, для такої ніжної, білокурої, такої прекрасної, такої паняночки теж буде коректний кругом. Він стійкий, шлейф в нього теж такий витягнутої руки, але не буде нікого напрягати, мішати, а буде підкреслювати вашу ніжність, вашу безневинність, вашу таку коректність, ваш прекрасний характер, такої спокійної, врівноваженої, такої чудової паняночки. У ньому дуже багато, от я відчуваю, грейпфрукта. У ньому грейпфрукт, от, начебто і троянда багато хто на кому відкривається, а на мені він більш відкривався. От грейпфрут, жасмин, білий мускус. І це все обрамлюється в ті ноти, хто дуже полюбляє у парфумі легкість і таку ніжність, повітряність. Він такий повітряний, він такий воздушний, як та хмариночка, отим грейпфруктом і білим таким мускусом вас окутує, і ви так ніжно благоухаєте то ніжною трояндочкою, то ніжним якимсь цитрусом, але більш присутствує така дуже красива грейпфруктість у ньому. Гарний аромат, прекрасний. Потім у мене у добірочки на восьмому місці стоїть Gucci Bloom. Я думаю, багато хто знайомий з цим ароматом. У мене зараз його немає, цього аромату, тому що я не можу мати всі аромати. Але це теж класичний аромат, який завжди подобався і подобається. Я думаю, буде подобатися далі нашим прекрасним паняночкам. Це безвічна класика. Він не може не подобатися, тому що він як той стержень, як той хребет, від якого вже потім йдуть відросточки. Багато вже різних ароматів наподобі новиночок повипускали, але все одно, хто його раз пробує, хоче вертатися до нього, хоче його відчувати, хоче його згадувати. Багато кому він приносить різних згадок про кому про що, кому про перше побачення, кому про першу дискотеку, кому про перше відчуття аромату, а кому навіть нашу маму або нашу бабусю, коли відчуває цей аромат. Що я можу про нього сказати? Це така, ви знаєте, квіткова композиція з розкішним таким жасмином. Дуже гарно звучить у будь-яку пору року. От він в будь-яку пору року, коли ви не несете на себе, ви будете дуже гарно в ньому звучати. Ну, на дев'яте місце я хочу поставити Chloe Eau de Parfum. От в мене від Chloe Eau de Parfum, отак він виглядає, теж прекрасний, класичний аромат. От у Chloe дуже гарні аромати. От вона теж така стримана, така красива. Ви знаєте, така прямо якась, от у неї парфуми такі якісь світлі.
Такі пудрові і ніжні, у неї такі пудрові ніжні композиції, які підходять теж під будь-який образ і під любу пору року. Там стримана ніжна троянда, виконана в старому стилі, в старій школі парфумерії. Пудреність теж така натуральна, як колись була. І це все вимішується, і начебто ви на себе наносите, і воно так як пропадає, являється, пропадає, являється, і воно так вам ауру робить дуже стійкий і такий красивий аромат, такий класичний, дуже жіночний, ну гарний аромат, що я можу сказати. І на 10-му місці в мене, на останньому, буде Versace від Брігні Крусталь. От Брігні Крусталь. Погано вимовляю, ну нічого. Ви знаєте, цей аромат теж дуже гарний, дуже багато кому подобається. Там у нас така темна, гарна така бордова баночка, ну така темно-бордова з такою кришечкою. У мене колись манюсінечка була, ну вже закінчилася, я навіть не знаю, де вона ділася. Оце. І від Versace цей же ж Крусталь. В нього дуже багато ароматів, але цей такий класичний, від якого пішли далі так само всі аромати, як інші. Він теж, в ньому дуже гарно обіграна така свіжість, але свіжість гранату. От там гранат, такий красивий в ньому гранат. І півонії. От півонії там, ви, як вам сказати, у стилі старої школи. І завершується він таким теплим мускусом. От якийсь такий мускус, <laughs> він мені навіть нагадує, коли я на себе наношу якийсь аж аромат, як от на теплу шкіру наносить і в тепло. Мені відчувається навіть, ви знаєте, такий аромат, як кроп. От не знаю, чому, от солоність якась у ньому є така присутня. Він такий легкий, оптимістичний і завжди такий актуальний і акуратний аромат. Красивий, непоганий аромат. І ви знаєте, оці аромати 10 топ, що я підібрала сьогодні, розповіла, деякі в мене є, я вам приблизно показала, деяких в мене немає ароматів, тому що позакінчувалися, а деякі я просто не могла в змозі собі придбати. Ну, що я вам скажу, дуже гарні аромати, всі класичні, всі виконані в стилі старої школи ароматів. Класичні аромати здаються простими лише нам на перший погляд, а насправді важливо відчути, який саме стиль нам найближчий, який нам хотілося б на себе надягнути. Я вам от рекомендую взяти ці всі класичні аромати, потестувати, хто не тестував ніколи, випробувати. І я от переконана, що хоч якийсь аромат із ним вам дуже сподобається, і ви схочете його надягати, схочете його носити, і він буде вам незабутній, він буде вам надихати ностальгію за вашими молодими роками, може за першим побаченням, може за вашою мамою, за вашою бабусею, а може наоборот, за вашою донькою навіть.
Так що дуже гарні аромати, ці всі класичні. Я так підібрала 10 ароматів. А ви мені напишіть про свої враження, про свої аромати, що ви думаєте от про класичні аромати, які у вас є, які вам подобаються, які би ви змогли собі повторити, але ну, от, не маєте зараз змоги. А які б ви хотіли подарувати, може, навіть своїм рідним. Мені це буде цікаво. Ну, на цій ноті будемо закінчувати. Пишіть свої враження, підписуйтеся, коментуйте. Я буду дуже рада, вам це буде не тяжко, мені буде дуже приємно. До побачення, до нових відеозустрічей.